У цьому відео розсмотримо освіту, публікації, відгуки. Я вже заповнив свій профіль, тому що все так же, як і на, на, на сторінці навички, все так же, як і на головній. Можливість заповнювати текст, загружати зображення та користуватись деякими опціями візуального редактору. Тому ці три сторінки я вже заповнив своїми тестовими даними і продемонструю, як воно відображається на сторінці сайту. Для прикладу, тут я задав зображення, тут ні. Це ось блок освіти, і ось так виглядає блок освіти. Тобто ми пишемо школу, яка спеціальність та рік закінчення. Якщо ви загружаєте картинку, вона відображається, тут може бути ваш диплом або якесь фото з вашим вчителем, куратором, що завгодно. Але якщо ні, ми вставляємо таку картинку. Блок додаткової освіти – це тільки текст, тому він, він відображається тут. Ось цей блок додаткової освіти. Ви можете використовувати декілька таких блоків, вони можуть додаватися, видалятися, тому це дуже гібкий інструмент. Публікації – це якщо у вас є щось на просторах інтернету, ви десь публікувались у якихось виданнях, та на це є посилання, тому що у цьому блоку це обов'язкове поле. Воно буде виглядати теж ось таким чином. Якщо є якась візуалізація, ми її підставляємо. Ось, на прикладі, тут я загрузив те, теж зображення. Якщо ні, ми будемо підставляти картинку нашу, тому все, все буде виглядати однаково. Нічого не буде ламатися та виглядати скошено. І також якісь інші досягнення, якщо у вас немає посилань на сторонні ресурси, сторонні сайти, ви можете перечислити їх текстом, і вони відобразяться ось, от, ось у такому форматі. Далі відгуки.
Відгуки можна загружати як зображенням, коли вам пишуть е, ваші клієнти у Viber, Telegram, WhatsApp, де ще, ви можете відскринити та загрузити як зображення. Та також, якщо вам надсилають відгуки у форматі відео, ви можете загрузити їх на YouTube чи Vimeo, підставити ссылку. Я використовував одну і те ж, одну і те ж ссылку для всього, тільки щоб продемонструвати, як це виглядає на сторінці. Та задав назву для кожного відео. Тут про натальну карту, сумісництво та прогноз на рік. І ось так воно виглядає на вашому сайті. Тут будуть відгуки в форматі зображень, якщо на нього натиснути, воно відобразиться в галерею. Та відеовідгуки, вони отак от формуються на сторінці вашій, і у кожного є своя назва. Коли клієнт натискає на відео, воно починає автоматично програватися. Також формується в галерею, і користувач вашої сторінки може всі їх продивитись і про... прочитати. Також на цьому блоку ми виводимо кнопку, яка веде на відгуки на сайті Піфія. Ця рейтингова система. Тут зірочки, як бали, п'ять балів. Хто залишає відгук, імейл, це для валідації. Така стандартна процедура. Та ваш відгук. Тобто ви можете надіслати цю сторінку усім вашим клієнтам після роботи з вами, та вони будуть відправляти відгуки, і це буде формуватись, зараз нічого тут немає, але буде цілий список відгуків, що також буде змінювати тут номер, і користувачі також будуть бачити, що ви популярні, тому що у вас є відгуки і на сайті, і в Телеграмі, і відеовідгуки. Тобто я веду до того, що якщо у вас є що продемонструвати, максимально завантажуйте на ваш профіль. У наступному відео ми розглянемо продукти, а поки продовжуйте заповнити ваші профілі.